Усім привіт! Сьогодні понеділок, і я пропоную вам запитати у метафоричних карт, що нам готує цей тиждень. Нагадую, що метафоричні карти – це не ворожіння, це робота з нашою підсвідомістю. І на своєму досвіді можу запевнити, що якщо прислухатись до своєї підсвідомості, то можна почути багато чого цікавого і корисного. І так, починаємо. Перше питання. На чому треба зосередитись на цьому тижні? Витягую карту. Опс. Ось така у нас карта. Нагадую, що метафоричні карти не мають стандартних трактовок. Кожен бачить щось своє. Уважно подивіться на карту, які асоціації у вас виникають. Так от, щоб було краще. Ну, я дам деякі коментарі по цій карті, але це моє бачення цієї карти. Це, можливо, треба звернути увагу на своє здоров'я, можливо, на розпорядок свого дня. У вас можуть виникнути якісь інші асоціації. Так, друга карта. Що я можу зробити для себе, ну, гарного на цьому тижні? Ось така карта. Подивіться уважно, що я хорошого можу зробити для себе на цьому тижні. От, ну, як по мене, то це можливо позбавитись чогось зайвого, того, що вже віджило, непотрібного. У вас можуть бути інші асоціації. Третя карта, на що треба звернути увагу на цьому тижні. Ось така карта. Які у вас асоціації? Мені здається, що на цьому тижні нужно звернути увагу на більш відкритість до людей. Можливо, якусь інформацію треба прийняти. У вас можуть бути інші. Так, і остання карта – це які ризики, які неприємності можуть бути у вас на цьому тижні. Чого треба остерігатися. Ось така карта. Ну, це не зовсім годинник, але я б сказала, що у мене асоціація, що, можливо, треба уважніше слідкувати за часом, можливо, будуть якісь дедлайни, ну, у вас може бути щось інше. І давайте ще раз переглянемо всі карти. Так, перша карта, на чому треба зосередитися.
Друга карта, що ви можете собі зробити приємного. Третя карта, на що треба звернути увагу. І четверта карта, які складнощі можуть бути у вас на цьому тижні. Сподіваюсь, у вас буде дуже насичений, гарний тиждень. Бажаю всього найкращого. Всім пока!